Привіт, малята! Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про емоції. Минулого разу ми допомогли монстрику назвати і осмислити свої великі почуття. А сьогодні вже монстрик буде допомагати нам складати аптечку емоційної регуляції. Вмощуйтесь зручніше, малята, адже сьогодні ми читаємо з вами книгу «Монстрик. Лікар емоцій і аптечка емоційної регуляції» від Анни Лєнас. Тому давайте починати. Монстрик – лікар емоцій і аптечка емоційної регуляції. Сьогодні Нуна прокинулася у дивному настрої, ошелешена, приголомшена, зовсім не розуміє, що з нею. Дівчинка вирішує зайти до монстрика. Монстрик – лікар емоцій. Тепер монстрик допомагає лікувати емоції, насамперед ті, які так розростаються, що їх важко осягнути.
Добрий день, монстрику.
Добрий день, Нуно. Дуже радий тебе знову бачити. Як справи?
Не розумію, що зі мною, але щось не гаразд. Учора мене попросили зробити те, чого я не хотіла, і я чомусь погодилась. Тепер маю страшенно дивне відчуття.
Де ти це відчуваєш?
Тут, у животі.
Яке це відчуття? Приємне чи неприємне?
М-м, неприємне.
Можеш його описати?
Ні.
Не хвилюйся. Розумію, це складно пояснити словами, але ми з тобою придумаємо, як його розпізнати. Який у тебе рівень дискомфорту від нуля до десяти? Нуль – це коли ти його зовсім не відчуваєш, а десять – нестерпний дискомфорт.
Тоді у мене вісім.
Гаразд, а тепер поглянь на малюнок. Який смайлик найкраще відображає твоє відчуття?
М, цей.
Не хвилюйся, Нуно, я тобі допоможу. Туло, ти б не могла принести аптечку? Ось аптечка емоційної регуляції. Там лежить усе те, що допомагає заспокоїтись і краще почуватися. Поглянемо, що там. А там пластир для розбитого серця, ходити босоніж по піску, м'який ведмедик, мильні бульбашки, руханка, спорт, послухати море, м'яка ковдра, з'їсти цукерку, але тільки одну, вести особистий щоденник, розслабитись у ванні з піною, багато поцілунків, навушники, які заглушають осуд.
стискати предмети антистрес, вдихати улюблені пахощі, намалювати свої відчуття у вигляді фігурки, танцювати, співати, музикувати, говорити лагідно, лягти під сонячні промені, прогулятися на свіжому повітрі, написати, що тебе хвилює, і покласти у пляшку. Обійми, глина або пластилін, малювати аквареллю, йога, записати свої найважливіші цінності, грілка з гарячою водою, розповісти про свої почуття, послухати музику, відчути природу, розслаблювальний масаж, творчі саморобки, сенсорні пляшки, глибоко дихати, розмальовувати мандали, фотографії людей, яких ти любиш, або погладити домашню тварину. Зараз я скину халат і сяду поряд з тобою. Коли вдихаєш, тіло розслабляється. Тоді видихаєш. Ти видихаєш густий ліс, а вдихаєш лагідний морський бриз. Візьми шматок глини, розтягуй, стискай, бий, рви, розминай. Віддай йому свої емоції, щоб він увібрав їх у себе. Намалюй на аркуші паперу силует свого тіла. Як би ти показала дискомфорт? Довірся олівцю. Дістаньмо з аптечки мандали і кольорові фарби. Душа подорожує шляхами, які ведуть у центр. Цю мапу можна розмальовувати або зсередини назовні, або ззовні всередину. Тобі краще, Нуно?
Так, але ще не зовсім добре. Тепер я хочу пускати мильні бульбашки.
Чудово! Нумо разом! Ми сміємося, надуваємо мильні бульбашки, випускаємо на волю кожну емоцію, мов на фестивалі фарб. Емоції підносяться вгору і зникають, тихо лускаються, ніби під дією чарів.
Скільки кольорів! Яка краса!
Хочеш щось сказати? Скажи перші слова, які спадуть на думку. Хай тобі здається, що вони не мають значення. А що, якщо мають? Зробімо руханку, рух, як вітер, який віє і віє, не зупиняючись. Знайди музику до смаку. Вільно танцюй, і вітер віднесе тебе туди, куди ти хочеш. Обери сенсорну пляшку свого улюбленого кольору і уважно роздивись. Хвилі зачаровують і занурюють у спокійний сон. Напруга розчиняється, час завмирає. Як ти тепер почуваєшся?
Майже добре. Бракує лише одного. Обіймів. Ось тепер мені зовсім добре. Неприємні відчуття зникли. Дуже дякую, монстрику.
Чудово, Нуно, але трохи зачекай. Перш ніж ти підеш, хочу тобі дати дещо важливе. Наступного разу, коли опинишся у такій ситуації, як учора, і не зможеш сказати «ні», випий ложку цього сиропу. Сироп «ні». Як правильно вживати? Одна ложка цього сиропу допоможе казати «ні» у ситуаціях, коли хочеш відмовити, але тобі незручно або просто не знаєш як. Увага! Спочатку не радимо вживати велику дозу. Побічні ефекти. Сироп «ні» для хоробрих. Випивши його, ти почнеш казати людям «ні». І, можливо, хтось на тебе розсердиться. Але тобі цей засіб допоможе. Ти почнеш казати «так» собі. Збери аптечку емоційної регуляції. Візьми коробку або скриньку потрібного розміру. Поклади в неї всі засоби і інструменти, які допоможуть заспокоювати і регулювати свої сильні емоції – злість, тривогу або сум. Це можуть бути записані ідеї, предмети, рецепти, скарби. Збирай усе, що поєднує тебе з тим, що ти любиш. Наприклад, фотографії людей, які тебе підтримують, або місць, які допомагають заспокоїтися. Наповни скриньку всім тим, від чого тобі приємно. І пам'ятай, не існує правил або обмежень. Є лише те, що підказує серце. Ось так монстрик, який ще вчора сам не розумів, що саме він відчуває, навчився контролювати свої почуття і допоміг своїй подрузі, і я сподіваюся, вам, малята, робити те ж саме. Злість, сум, тривога, розчарування – це все важливі, але те, що важкі для свого сприйняття емоції. Інколи вони навалюються на нас як хвиля під час шторму, в якій так легко потонути. Аптечка емоційної регуляції зможе стати тим самим рятувальним жилетом. Вона допоможе вам назвати, прийняти і пропрацювати свою емоцію. Тому, малята, я вам дуже раджу скористатися порадою лікаря-монстрика, знайти якусь скриню чи коробку і наповнити її речами, які сповнюють ваше серце щастям. А книгу про монстрика вам читала, як завжди, я, Юліана. Побачимося зовсім скоро. Па-па!